Привіт, дорогоцінні! Хочу поділитися откровенням, читала Слово Боже і роздумуючи про те, що от книжники, фарисеї, вони ставили фокус на суботі. Коли Ісус Христос зцілював людей в суботу, вони завжди його докоряли за це. Але Ісус Христос показав їм, що Він їх не слухав, що Він є Господином суботи. І Ісус Христос знав, що вони, їхні серця, Ісус все знав, тому що Він являється Богом. І що їхній фокус стоїть на суботі. Але Він їм таким чином хотів показати, що Він є Господином суботи, і що Богу треба поклонятися кожного дня, не раз в тиждень. І тому ми можемо навести от приклад також, коли нам погано, ми там поїдемо на швидку чи швидку викличемо, і коли в неділя, ну, швидка не каже: "Я не приїду", чи "Я не прийму тебе, бо сьогодні неділя". Ні, нас приймають. Так само Ісус Христос кожного дня нас приймає. Неважливо, який це день, чи це субота, чи це неділя, чи це понеділок. Ісус хоче показати, що ми маємо Богові служити кожного дня. Кожного дня, тому що у нас кожного дня є 24 години в сутки. І ми маємо служити Богові кожного дня, не раз там в тиждень поробити якісь там свої піти ритуали, як ті мумії прийшли в ту церкву, і тими муміями пішли, прийшли додому назад, а всередині такі, як гроби окрашені, ну, злості, ненависті, непрощені до своїх близьких. І люди теж зараз теж ставлять фокус: неділя, ти ж не пери, бо сьогодні неділя, не ший, бо це неділя. Оці всі забобони, які, ну, найголовніше, щоб наш язик наш не оскверняв наше тіло. Ось що найголовніше. Якщо в мене сьогодні є обіда, там злість на чоловіка, на дитину, на маму, на тата, на брата, на сусіда, на колегу на роботі і так далі, ну, то з толку, що я піду там собі зашию якусь дирку на штанах, чи там постираю в машинці одяг, чи руками. Воно не осквернить нас, осквернить те, що у нас губами. Іменно язик і губи нас оскверняють наше все тіло, пише Біблія. І люди зараз ставлять фокус так само, як ці фарисеї ставили на суботу. Але Ісус каже: "Я є Господином". І поклонятися Богу треба кожного дня. Тому Господь Ісус Христос, Він сьогодні, завтра і повік. І Ісус Христос був на початку, як пише в Буття: "Створімо людину на подобі нашому. Я, Отець, є одно. Хто бачив мене, то бачив Отця". Багато Біблії, Божественність Ісуса Христа доказує, що Ісус є Богом. І так само Бог знає, що буде відбуватися. І Ісус пророкував, те, що Ісус пророкував, все збулося. І тільки Бог знає. Ісус Божественність, Ісус є Богом, являється. Тому ми маємо триматися за Ісуса Христа.